Всім привіт, мої хороші! Мене звати Вікторія і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Друзі, я завжди рада і моїм підписникам, і моїм друзям, і просто гостям, які <laughs> забрели на мій канал. І я дуже надіюся, що вам тут сподобається і ви залишитеся разом зі мною. Ви знаєте, в нас сьогодні просто неймовірна спека, в нас сьогодні дуже-дуже жарко. Аж не віриться, що вже скоро буде, зовсім скоро буде осінь, але все ж таки треба до неї готуватися. Сьогодні неділя, і <laughs> у нас була неймовірна спека, 45 градусів на градуснику. На сонці шкіра <laughs> навіть плавалась, було дуже жарко. Але що ж, все ж таки треба готуватися до осені, що ми з вами й будемо робити. І ви знаєте, в мене я знову вступаю в якийсь новий проект, <laughs> не в якийсь, я зараз скажу в який. Хоча ви могли б сказати, що, Боже, Віка, скільки вже проєктів, куди там, ти вже не встигаєш. Але це дуже класний проєкт, в який можна брати процеси, які можна дов'язати. І тому я, звичайно, хочу вступити в цей проєкт. Назва шикарна – «Вернісаж осінніх барв». Хоча, ви бачите, на столі в мене вже є червоне листя, осінь, по природі вже видно, що зовсім скоро буде осінь, не дивлячись на цю неймовірну спеку. І цей проект чудовий організували дві класні дівчинки Ліна Сергієнко і Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. І, дівчата, ви просто молодці. Я така рада, що ви зробили цей проект, тому що в мене є два процесики досить великих. Літо закінчується, але я їх хочу дуже дов'язати, і я їх візьму в цей проект. І я ж хочу розповісти, що у нас тут будуть дівчата заморочилися, придумали назви, і у нас тут будуть шикарні, шикарні просто номінації. Зараз вам розповім. Перша номінація називається «Діти то наші квіти. В'язання для дітей». Але ми, як мами, розуміємо, що в'язання для дітей і діти в нас можуть бути <laughs> дуже різного віку, і 40 років ми для когось <laughs> можемо бути чиєюсь дитиною. І в цій номінації я візьму дов'язати Боже мій, я вам колись сказала, що я не люблю тих людей, які 2 місяці в кадрі показують одне і те ж. Ну, вибачте, вибачте, ну щось таке зі мною. Знаєте, відкрила YouTube, перестала в'язати. Не знаю, як так трапилося. Зараз приберу корзинку. І я хочу дов'язати для своєї старшої донечки, їй 18 років, але для мами вона завжди буде маленькою дівчинкою. Та вона і так у мене зараз маленька зовсім. Я останнє показувала цю кофтинку в в'язальних мандрах. Я там 5 годин пов'язала, була дуже задоволена. Але так як в нас між кожною номінацією є 2 тижні, і в кінці, тобто за одну номінацію, нам треба, наприклад, за ці 2 тижні вив'язати повністю, показати готовий результат. Тобто ми з Оксанкою розпочинаємо в своїх стартах, а тут ми будемо <laughs> все дов'язувати. І перший звіт нам треба викласти з 19 по 21 серпня. Ну, я думаю, якщо я сяду, візьмусь і постараюсь, то я встигну дов'язати. Звичайно, ви можете не дов'язувати, але тут суть в тому, що якщо ми дов'язуємо в номінації, показуємо готовий виріб, то дівчатка не просто так заморочилися, а вони ще й придумали, що якщо ви участвували у всіх номінаціях і показали всі готові вироби в кожній номінації, то ви ще можете претендувати на якісь там подаруночки. Може, цікаво, які там будуть подарунки. Можливо, Ліночка нашиє отих красивеньких проєктних сумочок, які вона собі шиє. Як вони мені подобаються, вони такі класні. Якщо ви не бачили, сходіть до неї на канал, подивіться. Отже, в першій номінації я буду в'язати для своєї донечки, я дуже хочу дов'язати цю кофтинку. Так, наступна наша номінація називається, ну, дуже шикарна краса осені в жінці. І це в'язання для жінок, ну, як я зрозуміла, для себе коханої, я так думаю, а може для подруги чи для мами, я не знаю. Але я візьму в цей проект свою червону сукню, яку я в'яжу по майстер-класу Діни Кожанової. Я її всю не діставала, вона в мене там трошки заплутана. Але ви її вже бачили, я вам трішки нагадаю, це Мадам Трікот пряжа. І я в'яжу там сукню гачком, дуже таку гарну, літню, ну, наступного літа, можливо, її поношу. Так, і другий звіт ми маємо викласти 2-4 вересня.
Надіюсь, що я встигну. Хоча гачок двієчка, ну, хто знає, не знаю. До речі, дівчатка сказали, що не обов'язково прийшов перший звіт і ви показуєте, що ви зв'язали в першій номінації. Як я зрозуміла, то вони сказали, що можна в'язати потрошку в кожній номінації і показувати в кожному звіті, наприклад, ось я трішки кофтинки пров'язала, трішки сукні, ну це я так зрозуміла. А можна і взяти одну номінацію і в'язати 2 тижні і показати у звіті готовий результат. Як буду просуватися я поки не знаю, я ще не вирішила, я ще не знаю, як це в мене все буде. Як буде, звичайно, ви все побачите. Так, розкажу вам про третю номінацію. І вона називається «Зігріємо ручки і ніжки. В'язання аксесуарів». Звичайно, ви зрозуміли, що тут можна в'язати мітенки, рукавички, перчаточки, шкарпеточки, гольфи. Я думаю, що навіть можна зв'язати і навіть гетри. Але поки в мене в планах гетрів немає. На гольфи в мене пряжі також ще немає. <laughs> І, можливо, мітинки. Ну, я ще не планувала, ще так далеко не дивилася, ну, тому що в нас дуже спекотно. І в мене прийшла така ідея в голову зв'язати з цієї рожевої шкарпеткової пряжі шкарпеточки для двох подружок. У мене є тут такі дві дівчинки цікаві, які <laughs> дружать, і я думаю, якщо зв'язати якісь там з рюшечками такі дівчачі, приємні, гарненькі шкарпеточки, вони будуть дуже не проти. І от, але це буде сюрпризик. <laughs> Вони не знатимуть, чи я їм в'язатиму однакові шкарпетки. В них лише розмір різний, але нічого. І тож я точно вирішила, що я буду в'язати в цій номінації шкарпеточки. Вони будуть дитячі. Так, і третій звіт нам треба буде викласти з 16 по 18 вересня. Ну, якраз уже можна буде <laughs> шкарпетки, <laughs> мабуть, одягати. Так, і що я хочу ще сказати. У нас буде 3 звіти. І з 30 вересня по 2 жовтня нам треба буде викласти підсумки. Але, я не знаю, в нас якось так цікаво. 3 звіти, четвертий підсумки і 5 номінацій.
Не знаю. <laughs> Ну, якось так. Тобто виходить, тепер так, виходить, що немає в нас на одну номінацію 2 тижні. Угу, зрозуміло. Значить, на деякі тижні треба буде брати невеличкі номінації, наприклад, шкарпетки і ще там щось поєднати. Я ж вам ще не розповіла. І ще в нас четверта номінація. І оселя вбралась в багряне намисто, тобто прикладне в'язання, щось для дому. І тут я хочу запитатися вашої поради, мої любі глядачі. Так як я в нашому з Оксаною місяці стартів, у нас там є обов'язкова умова зв'язати щось осіннє для дому, ну, на крайній вже випадок якийсь аксесуар. Я там сказала, що я буду в'язати гарбузики. Хоча в нас там уже скільки тих гарбузиків, які вони всі класні, але все одно я хотіла давно для дому якийсь цікавий домашній декор. І ви знаєте, таке завжди відкладається, нехай дов'яжу шкарпеточки, нехай зв'яжу кофтинку, потім якось нехай. Але я хочу зв'язати гарбузики, і тому в мене якось, якщо чесно, більше не було ніяких ідей, і чесно, я не знаю, що зв'язати ще такого цікавого, щоб воно було і невеличке, і швидко зв'язалося, тому що в мене вже є два таких великих процеси, які я обов'язково хочу дов'язати, так що інші процеси треба брати не дуже великі. Точно не буду <laughs> в'язати плед. Не знаю, я хочу запитатися вашої поради, щоб ви мені порекомендували. Ну, поки мені щось, ну, нічого такого осіннього цікавого не приходить в голову, але, можливо, у вас виникнуть ідеї, і я буду дуже рада, якщо ви мені напишете в коментарях, і, можливо, я скористаюся саме вашою ідеєю. І, звичайно, якщо я скористаюся вашою ідеєю, то, звичайно, у відео я скажу, хто мені це порекомендував, і подякую вам. Так, і що ж, у нас іще є одна номінація, п'ята, яка називається «Ніколи не пізно творити добро». Тобто це в'язання на доброчинність для близьких, для рідних, ну, те, що ви хочете комусь подарувати чи зробити комусь щось приємне. І я не знаю, я знаю, що клуб, який раніше називався «40 петель добра», зараз його перейменували. Він називається «Чарівниці добра», дуже прекрасна назва, мені дуже вона подобається. І я знаю, що ближче до Різдвяних свят цей клуб буде організовувати І знаю, що цей клуб, там дівчатка будуть організовувати, в'язати іграшки для діток воїнів, для, ну, батьки, чиїх служать. Не служать, а воюють. Також я знаю, що... Так, у мене хтось тут виліз із моїх <laughs> квіточок і повзає. Ну, взагалі вже. Хотіли мені зіпсувати тут весь кадр. <laughs> Також я знаю, що будуть чарівниці добра, також можна в'язати шкарпетки для ЗСУ. Будуть в'язати жилетки також для воїнів. Також я ще знаю, що треба буде в'язати шкарпетки дуже високі для людей в госпіталях, щоб ті шкарпетки можна було з розрізами одягнути на апарати Єлізарова. Ну, не знаю, ідей з цього приводу дуже багато, ціле море, і за те, і за, ну, за все хочеться взятися, всім хочеться допомогти. І, звичайно, можна і зв'язати своїм рідним, наприклад, мамі щось зв'язати і подякувати їй за те, що вона у вас є. Не знаю, чесно, ще я не вирішила, тому що, ну, я багато всього хочу. Можна навіть продовжувати в'язати свої сердечка, які я потрошку в'яжу. Взагалі в мене була ідея зв'язати двох медведиків для двох хлопчиків, які дуже чекають на повернення з війни на свого тата, чекають. Давно в мене вже ця була ідея. Можливо, двох медведиків все-таки я зв'яжу швидко, щоб вкластися в ці номінації. Не знаю, чесно, я не знаю, що мені збреде в голову. І в'язати шкарпетки для ЗСУ я хотіла для жінок, тому що я дивлюся, всі, всі в'яжуть для чоловіків. Чому ви не враховуєте того, що ще є в нас і дівчата? І я б хотіла пов'язати і для дівчат також. А і ще у нас є свій воїн, який служить, можливо, йому щось знадобиться. Я не знаю, чесно, не буду загадувати, та я думаю, і вам буде цікавіше дивитись, що я там придумаю, і я буду вже підстроюватися, підлаштовуватись під події, і, ну, я буду дивитися, що я там зможу таким в ближайший час зв'язати. Ну, буде видно, не буду загадувати. Отже, я розповіла вам номінації, я розповіла сроки їх звітів.
Я хочу подякувати дівчаткам, що вони зробили такий цікаве, цікаве СП, і класно, що можна взяти проекти, які можна дов'язати. Для мене це дуже актуально і важливо. І я хочу ще сказати, що в мене під відео буде список, дуже величезний список, там багато людей, в'язалочок і в Інстаграмі, і в Ютуб доєдналися до цього осіннього вернісажу. Всі хочуть прийняти участь, всі підтримують, це дуже класно, нас багато, нас не подолати. <laughs> Так що проходьте під відео, дивіться список, хто участвує, що там дівчата показують, які в них ідеї, що вони будуть в'язати. А ми з вами зустрінемося у вернісажі вже через 2 тижні, і я покажу, що я там в'язала, <laughs> чи маленькі речі, чи великі просувала, чи як. Все побачите. До наступних відео. Чекаю вас, звичайно, в коментарях, чекаю ваших порад. До нових зустрічей. Пока-пока!